Казки про добрі справи. Як зберегти природу? Вовченя і борсучок часто ходили разом гуляти лісом. Тільки борсучок милувався жучками, павутинками всілякими. А вовченя рвало листя, ламало гілля, топтало квіти. Навіщо ти це робиш? Запитав якось борсучок. Мені ж треба кудись свою злість дівати. Знаєш, скільки її в мене? Почало виправдовуватись вовченя. А якби тебе хтось так само ламав, топтав і смикав, тобі було б приємно? Уважно подивився на нього борсучок. Скажеш таке, засміявся сірий. Я живий, а вони нічого не відчувають. Неправда, обурився борсучок. Рослини все відчувають. Подивися, піднялось сонечко. Квіточка простягнула до нього свою голівку, розправила пелюстки. А потім у неї насінинки з'являються. Це її дітки. І ти після цього скажеш, що вона не жива? Вона жива, і їй боляче. Я цього не знав, знову почав виправдовуватись вовчик. Я думав, ці дерева, кущі, трава для того, щоб я їх ламав і по них ходив. А в рослин, виявляється, також своє життя. Вони ростуть, радіють сонечку, все відчувають. Отож, сказав йому борсучок, просто вони маленькі, а маленьких ображати не можна. Природу треба берегти, не рвати квіти, листя, не ламати гілки, не ображати тварин.